Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. Сьогодні ми продовжимо розв'язувати квадратні рівняння. З давніх давен квадратні рівняння потрібні були для вирішення земельних питань, таких як поділ землі, знаходження її площі та інші. Також квадратні рівняння постійно застосовують у геометрії, фізиці та ще у багатьох науках. Наприклад, знаючись на квадратних рівняннях, можемо розрахувати, на якій висоті перебуватиме м'яч, кинутий футболістом, залежно від часу його руху та траєкторії. Згадаємо формулу знаходження коренів квадратного рівняння. Загальний вигляд квадратного рівняння – це ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Для розв'язання квадратного рівняння знаходимо дискримінант за формулою b квадрат мінус 4ac. Якщо отримали дискримінант менше за 0, тоді рівняння коренів немає. Якщо дискримінант дорівнює 0, то рівняння має один корінь. Х дорівнює мінус b поділити на 2а. Якщо ж дискримінант більше за 0, тоді рівняння має два корені. Х1, 2 дорівнює дробу. У чисельнику мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанта. У знаменнику 2а. Тепер розв'яжімо кілька квадратних рівнянь і почнімо з такого. За яких значень змінної є рівними значення тричлена 2х квадрат мінус 7х плюс 3 та двочлена 5 мінус 4х. Прирівняємо ці вирази. Отримаємо, що 2х квадрат мінус 7х плюс 3 дорівнює 5 мінус 4х. Перенесемо все справа від знаку дорівнює уліво. 2х квадрат мінус 7х плюс 3 мінус 5 плюс 4х дорівнює 0. Звівши подібні доданки, отримаємо квадратне рівняння. 2х квадрат мінус 3х мінус 2 дорівнює 0. Дискримінант цього рівняння дорівнює квадрату з мінус 3 мінус 4 помножити на 2 та на мінус 2, тобто 9 плюс 16, що дорівнює 25. Знаходимо корені цього рівняння, скориставшись формулою коренів квадратного рівняння. Х1 дорівнює дробу. В чисельнику 3 плюс корінь з 25, в знаменнику 2 помножити на 2. Це дорівнює 3 плюс 5 поділене на 4, тобто 8 четвертих, що дорівнює 2. Аналогічно, але замість плюса у формулу ставимо мінус. Отримуємо х2, що дорівнює мінус 1 другій. Другим рівнянням буде таке. Квадрат з різниці 2х і 3 мінус добуток 3х мінус 2 на 3х плюс 2 дорівнює 20. Розкриваємо дужки.
Перші дужки за формулою квадрат різниці, а другі за формулою різниці квадратів. 4х квадрат мінус 12х плюс 9 мінус дужки з 9х квадрат мінус 4 дорівнює 20. Розкриємо знову дужки, перед якими мінус, та перенесімо 20 справа від знаку дорівнює уліво. 4х квадрат мінус 12х плюс 9 мінус 9х квадрат плюс 4 мінус 20 дорівнює 0. Зведемо подібні доданки. Мінус 5х квадрат мінус 12х мінус 7 дорівнює 0. Домножимо все рівняння на мінус 1, щоб позбутися мінуса перед квадратом х. 5х квадрат плюс 12х плюс 7 дорівнює 0. Дискримінант дорівнює 12 в квадраті мінус 4 помножити на 5 і на 7. Це дорівнює 144 мінус 140, тобто 4. Тоді х1 дорівнює мінус 10 десятим, тобто мінус одиниці. Х2 дорівнює мінус 7 п'ятим, тобто мінус 1,2 п'ятим. Третім рівнянням буде 3х квадрат мінус 2х коренів з 3 плюс 1 дорівнює 0. У цьому рівнянні другий коефіцієнт, тобто b, дорівнює мінус 2 корені з 3. Знаходимо дискримінант. Він дорівнює квадрату з мінус 2 корень з 3 мінус 4 помножити на 3 і на 1. Це дорівнює 12 мінус 12, тобто 0. Якщо дискримінант дорівнює 0, то рівняння має один корінь, що дорівнює для цього рівняння 2 корені з 3 поділене на добуток 2 та 3. Скорочуємо дріб на 2 і отримаємо корінь з 3 поділити на 3. Отож, сьогодні ми навчились розв'язувати складніші квадратні рівняння із застосуванням формули коренів квадратного рівняння. Наступного уроку ми дізнаємось про практичне застосування квадратних рівнянь. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!